Бачимо, яка фактично повністю суосність труби. Ось таке гарне кільце. Зараз покажу внутрішню сторону без заломів. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Wood Loft and Tools, вироби з дерева та металу і огляд електроінструментів. Нарешті, друзі, я вже закінчив роботу над таким трубогибом. Трубогиб получився надпотужний. Переробляв я його раза 3 або то й 4. Вивів фактично до ідеала. Хто дивився першу частину, може подивитися, який він був в першому варіанті. Зараз я дуже багато чого переробив до нього. Так що не перемикайтесь, не забувайте підписуватись на канал. Зараз я все покажу, розкажу, покажу всі розміри, покажу, що доробив, як я його вивів фактично в ідеал. До речі, таких аналогів я ніде не бачив. Зробив це, я думаю, що перший такий варіант. Так що не забувайте підписуватися і погнали, я розказую по конструкції і по розмірах даного трубогиба. Друзі, перше, що я переробив від першої версії, це зробив ось такі вали. У мене було просто почіпники. Далі я зробив тепер з труби. Труба, друзі, зараз показую і буду зразу з розмірами показувати. Друзі, ось такі вали зробив, це приймаючі вали. Труба, наружний діаметр 48, внутрішній діаметр 41. Друзі, товщина стінки 3 мм. Можете бачити підшипники. Підшипники у нас йдуть 40 на внутрішній на 16, 16 внутрішній, 40 діаметр наружний. Болт йде теж 16. Ось така конструкція. Подшипники фактично повністю запресовані на невеличких прихваточках, щоб не з'їжджали. У нас є три посадочних різних отвора і плюс четверте для більш заокругленіших радіусів. І ось ми собі регулюємо. Це залежить від товщини труби і від діаметру, який вам потрібно зробити. Тобто ставимо на різні рівні і регулюємо. Ось. Фактично зажимати не потрібно, легенько від руки зажимаємо і все чітко стоїть у нас. Далі, що друге я зробив? Це направляючі підшипники на ось такій каретці. Каретка регулюється по висоті для різних висот, вище, нижче, для різних товщин труб і для різних діаметрів. Ось, виставляємо як потрібно, фіксуємо з двох сторін тут на ось такі баранці. І у нас труба проходить чітко, рівненько, не вигинає її, не викручує. І дуже хороше чітке гнуття виходить. Зараз я їх покажу, як виконана каретка. Каретка сама виконана, труба 30 на 30, товщина стінки двойка. Тут таких два прорізя. Тут, якщо нам потрібно відрегулювати під різну товщину труби, ми просто відпускаємо тут, виставляємо, зажимаємо і в нас чітко виходить. Ось ця труба в нас 15 на 15, тут у нас йдуть 20 на 20 труба, воно чітко, плотненько заходить сюди. Ось, чітко заходить. Як кому потрібно, під який діаметр І розмір труби виставляємо, затискаємо і все. Такого аналога я не бачив ніде, ні в Ютубі, ніде, ні заводського аналога не бачив. Це придумав я лічно сам. Тому, кому цікаво, робіть. Дуже корисна штука. Перший варіант в мене був без ось цих направляючих роликів. Вони йдуть і спереді, і ззаді такі ж самі направляючі. Ззаді така ж сама ідентична частинка йде. Тому дуже корисна і класна штука. Рівненький гиб виходить і чітко проходить труба. Далі по розмірах. Весь розмір, довжина 55 см. Тут у нас йде два уголка 40 на 40 зварені докупи. Головне, коли при зварці чітко, чітко виставити 90 кут, щоб все рівнесечко було. Далі, ось ці прорізі для вала. Перша прорізь від центральної вісі до вала 8 см, друга прорізь 11 см, третя 16 і четверта 22. Тобто перша 8, друга 16, ой, перша 8, друга 11, третя 16, четверта 22 см від центрального вала. Далі, як тут у нас конструкція виконана. Ага, ще по розмірах. Тут у нас виходить 73 мм між цим. Тут у нас вал самий 65. 65, по бокам дві шайби, щоб вал чітко був відцентрований. І ось так воно виглядає. Далі дві ніжки, труба 50 на 25. Весь остальний каркас теж з труби 50 на 25, 20 товщина. Теж от зварюємо. Далі показую ще, що я доробив. Ось зробив ось такий фіксуючу штучку для одинакових гибів. Кому потрібно багато одинакових деталей, ось зафіксували. Зафіксували. І коли ми доходимо, раз, воно вперлось, нижче вже не піде. Тобто ми зможемо багато одинакових деталей виконувати. Фіксується на будь-якій висоті.
Далі ще що я зробив. А основний вал зроблений з ось такого подовжувача для головок. Точнісінько такий самий тут стоїть. Підшипники всі такі самі. Тільки трішки його прийдеться підшліфанути, бо він йде товщиною 17 мм, а підшипник йде діаметром 16 мм. Тобто чуть-чуть треба от фактично оцієї нальоту цього зняти, і він сідає. Далі, ось ця різьба йде в мене, це від старого з'ємника. Вона була от така в зборі, тому я її взяв, використав, вона дуже потужна і чудово сюди вписалася і виконує на відміну свій функціонал. Можете брати шпильку, але мінімум брати діаметром, я думаю, 20 мм як мінімум діаметром потрібно брати шпильку, щоб воно рівненько і чітко хорошо прижимало. Легенько крутиться, прижимається. Далі, третє, що я зробив. Ось цей вал, ручка в мене йде тут з'ємна. Чому я зробив з'ємну ручку? Тут просто труба, вона крутиться, щоб легко було крутити. Чому з'ємна ручка? Тому що я тут от проточив під дрель, тобто під 13 діаметр, щоб сюди дрель ставала, щоб можна було і дреллю крутити, і крутити самою ручкою. Ручка раз заклали і також зафіксували на такий же самий баранець. Далі, по цій конструкції вроді розказав, зараз ще покажу зблизька. Знімлю одну каретку. Покажу, як виконана середина. Друзі, ось як виконана середина. Також та ж сама труба йде, що ось на цьому валку.
Вирізано тако і під такі ж самі підшипники йде. Тут у нас 32 болт, тобто 32 гайка, тут дві шайби направляючих, дві труби 20 на 20 опорних, плюс ще тут йде 15 на 15, щоб воно виключити різноманітні люфти. Тут ось така велика шайба наварена на вал, щоб вал не ходив. Тут, звичайно, мастим смальчиком, щоб хорошо легенько ходило. З другої сторони так же само зроблено. Тут ось підточив я під дрель, щоб можна було і дрелью крутити. Ось з цієї сторони така ж сама система, така ж сама каретка, такі ж самі направляючі ролики, такий же самий вал. І такі ж самі йдуть отвори на такій самій відстані від середини. Ось як ручка виглядає. Тут труба просто. Ось так. Тут теж один подовжувач для голівок. Тут. Далі, друзі, зараз я вам покажу його в дії. Подивіться, як він чітко, класно гне. Ось я вже дуже багато труб різної товщини, діаметра і радіусів понагинав. Ось дивіться, які чіткі кола виходять. Ось навіть таке маленьке коло, це труба 15 на 15, можна таке коло зробити, це десь радіусом десь сантиметрів 30, не більше. Це 20 на 20 кола. Далі можна різні арки робити, дуги. Ось 30 на 30 труба. Теж справляється легенько. Ось 50 на 25 труба теж можна дуги гнути. Тільки один тонкий метал, воно без центробоя дуже погано гне і робить заломи. Тобто тонкий метал бажано від 1,6 як мінімум метал використовувати при гнуті.
Так що, друзі, ось такі результати. Я його вже протестував, багато вже чого нагнув, навіть можна і прутки гнути. Ось такі кругляки. Це десятка. Теж класно, чітко гне. Можна полосу гнути також. Круглу трубу не пробував. Не знаю, чи воно справиться з круглою трубою, бо там на круглу трубу потрібно такі валки з проточкою, з потаями. Поки ось такий варіант, дуже сильно задоволений. Кому цікаво, пишіть в коментарях, що ще може не розказав про нього. Конструкція, фактично я її вже вивів до досконалості. Все класно, чітко гне. До труби 50 на 25 справляється з головою. Від 15 на 15 до 50 на 25. Зараз, друзі, я продемонструю, як воно працює, як він в роботі. І самі побачите, як класно, чітко він робить різні арки, дуги і тому подібне. Друзі, один повний оберт і прокатуємо. Друзі, труба йде, проходить легенько. Це вже три проходи. Зігнув майже в арку. Зараз кручу далі, подивимося. Зігнемо коло. Робимо ще один оберт. Я думаю, це вже буде останній оберт. Труба йде хорошо, не просковзує. Легенько.
Все, друзі, далі не буду гнути, бо тяжко витягувати. Бачимо, яка фактично повністю суосність труби. Ось, друзі, який результат. Таке чітке. Фактично в коло загнув. Ось як воно виглядає. Ось внутрішній. Без заломів, чітко все. Наружний також класно все. Ось же, дивіться, тестував, скільки різних нагнув і дуги, і арки, і повністю кола. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Там є багато різного відео по столярній темі, металообробки і огляду електроінструментів. А далі я планую в подальшому зняти відео. Буду робити або крісло качалку, або кокон на базі даного трубогиба. Тому думаю, що це буде вам цікаво. Не забудьте підписатися, прокоментувати і поставити вподобайку. Все, всім дякую за перегляди і всього найкращого.